Вправа 924. Округліть десятковий дріб, відкинувши виділені цифри, і вкажіть, до якого розряду виконано округлення. Ну що ж, почнемо. Дивимося. В першому завданні записано число 24,56. Отже, у нас треба відкинути цифру 6, то тоді, оскільки 6 у нас це більше, ніж 5, то число десятих ми збільшуємо на одиницю. То записуємо, що це наближено дорівнює 24 цілі буде не 5 десятих, а 6 десятих. Так? І залишилося записати тоді, до якого розряду виконано округлення. Це до десятих. Пишемо тоді до десятих. Є. А в другому завданні бачимо 8,358 десятитисячних. Треба відкинути два знаки після коми. Аналізуємо тоді п'ятірку. Це в нас буде тисячна частина. Ця тисячна частина у нас 5 і більше, то тоді число сотих ми збільшуємо на одиницю і записуємо, що це у нас наближено дорівнює 8, то число сотих збільшуємо на одиницю, це буде не 3 сотих, а 4 сотих. Пишемо 8,4. Так, ну і записуємо, що округлили ми тоді до сотих. Пишемо до сотих. Є. Переходимо до третього завдання. Бачимо 0,7289 мільйонних. А в даному випадку нам треба відкинути 4 цифри після виділені цифри. Аналізуємо першу цифру, це 7. Це у нас тисячна. Якщо у нас 7 це 5 і більше, то виходить, що число сотих ми збільшуємо на одиницю. То записуємо, що це буде не 0 сотих, а 1 сота. Записуємо, що це наближено дорівнює 0,1. Так, і треба записати до якої? Також до сотої частини. Пишемо до сотих. До сотих. Є. Ну і переходимо до останнього четвертого числа. Бачимо 6,848 мільйонів 641 тисяча 975 мільярдних. Треба відкинути три числа в кінці. Аналізуємо передостаннє число, це 9. Це 5 і більше, тоді цю одиничку ми збільшуємо на одиницю. Давайте я спочатку запишу, а потім спробую прочитати. Тобто пишемо, що це наближено дорівнює 6, кома, потім 848, І дописуємо 640, тоді не 1, а 642, бо в кінці одиницю збільшуємо. 642. Так, давайте я прочитаю. 6,848 642 мільйонні. І ми тоді округлили до мільйонних. Пишемо до мільйонних. До мільйонних. Ну що ж, ось таке завдання на округлення десяткових дробів. На цьому вправу завершено.